Асоціальний психотип, його ще називають девіантний. Це особистість, яка схильна ігнорувати загальноприйняті правила, закони, а також права інших людей. В основі поведінки егоцентризм, імпульсивність, низький рівень емпатії, слабкий розвиток почуття провини. Зовнішність асоціала. Він може бути доглянутий, але стиль часто демонстративний, зухвалий та провокаційний. Іноді навпаки, зовнішній вигляд його може бути недбалим, але з відчутним бажанням привернути до себе увагу. Вербальна та невербальна поведінка. Говорить швидко, може перебивати, використовує жаргон, лайливі слова, сарказм. У розмові часто демонструє самовпевненість, зневагу до авторитетів, легко маніпулює словами. Погляд прямий, холодний, настирливий, може бути агресивним. Жестикуляція активна, з елементами домінування. Пластика рухів впевнена, розслаблена, а іноді різка. Домінуючі емоції. Домінуючими емоціями асоціала є агресія, збудження, зневага. Він рідко відчуває сором або провину, в гострих ситуаціях проявляє гнів, імпульсивність та холодний розрахунок. Прагнення до ризику супроводжується відчуттям драйву і задоволення. Життєві цінності: особиста свобода, влада, контроль над іншими, матеріальні блага, статус, знецінення традиційних моральних норм, висока цінність задоволення, адреналіну та гострих відчуттів. Реакції на стрес. Часто діє імпульсивно та агресивно. Може переходити у стан холодного планування, якщо ситуація загрожує особистій вигоді. Відсутність страху перед небезпекою також відмічається у цього типу. Так само є схильність до ризикованих, невиправданих рішень. Взаємодія з іншими типами. З істероїдним типом можливий союз заради вигоди, але швидкі конфлікти через конкуренцію.
З шизоїдним типом байдужість, іноді використання шизоїда у власних інтересах. З паранояльним типом, як правило, напружені стосунки, якщо є суперечність інтересів, але можуть співпрацювати для досягнення спільної вигоди. З емотивними та м'якими типами іншими це домінування і експлуатація цих типів. Ділова поведінка. Асоціал прагне до швидкого результату, часто нехтує правилами і законністю. В переговорах він маніпулятивний, може добре брехати, тиснути, шантажувати. Ініціативний, ризикований, може бути успішним в сферах, де потрібна сміливість і жорсткість. Поведінка в сім'ї та коханні. У відносинах егоцентричний, вимагає підпорядкування партнера, у сім'ї часто авторитарний. Хоча може бути чарівним, чарівним на початкових етапах, але згодом схильний до контролю, ревнощів та агресії. Часті зради, мінливість, прагнення домінувати і нехтування потребами партнера. Поведінка в конфлікті. Дія жорстоко, агресивно, схильний до фізичного насильства. Використовує залякування, тиск і погрози. Компромісів не шукає, прагне перемогти будь-якою ціною. Типи і маркери брехні. Ну, по-перше, для асоціала характерна брехня заради вигоди, заради уникнення покарання, самозахист та маніпуляція. Тут маркерами можуть виступати надмірна впевненість у тоні, в інтонації, відсутність емоційного супроводу при розповіді про драматичні події, зміна темпу мовлення, то прискорення, то уповільнення, зухвала посмішка, пряма або навпаки занадто пильна фіксація погляду. Профіль в соціальних мережах. Як правило, це фото з дорогими авто, вечірок, екстремальних занять. Може мати фейкові сторінки, акаунти для використання їх в маніпулятивних цілях. Пости з викликом суспільству, сарказм, іноді агресивні висловлювання. Може бути демонстрація розкоші, сили, влади. Друзів велика кількість, але ці зв'язки поверхневі.
Психологічний контакт за соціальним типом. Тут можна звернути увагу на основні принципи взаємодії контактної. А саме, демонструйте повагу до його свободи і сили, не можна тиснути або демонструвати зверхність. Друге. Без моралізаторства. Асоціальна особистість відкидає загальноприйняті норми, тому повчання викликають опір. Третє. Конкретика і вигада. Говоріть зрозуміло, пропонуйте щось, що має цінність для нього. Четверте. Уникання слабкості. Асоціальний тип не поважає слабких, тому важливо демонструвати силу і впевненість. Контроль дистанції. Не дозволяйте йому повністю захопити ініціативу, але і не дуже тисніть. Які вербальні та невербальні способи використовуються для встановлення контакту з цим типом? Ну, по-перше, використовуйте чіткі, беземоційні формулювання, уникайте моралі і оцінювань будь-яких, добре чи погано. Підкреслюйте взаємовигоду, демонструйте повагу до його досвіду, навіть якщо він сумнівний. Тримайте впевнену позу без агресії. Контакт очей може бути не агресивний, а жести економні. Інтонація повинна бути впевнена. Далі. Емоційний підхід, емоції. Демонструйте холодний спокій і витримку, не реагуйте на провокації, використовуйте контрольовану симпатію, тобто легкий інтерес без панібратських стосунків. Четверте. Використовуйте техніки встановлення довіри, ну, наприклад, такі як віддзеркалювання або підлаштування, тобто ненав'язливе відтворення частини його спілкування, мови, жестів і інших невербальних сигналів. Наступне. Мікроугоди. Домовляйтеся про дрібниці, поступово підкріплюючи співпрацю. Ну і пам'ятайте про те, що для нього легше об'єднатися проти когось або заради чогось вигідного. Тому ця тактика може називатися, скажімо, спільний ворог. Які додаткові прийоми можна використовувати для контакту? Пропонуйте конкретні бонуси, Цей тип мислить завжди вигодою. Показуйте, що ви теж граєте за правилами сили, і це викликає повагу у нього. Використовуйте ефект вибору, тобто дайте два варіанти, обидва з яких вам підходять, щоб він відчув свободу. Ну і тримайте в запасі інформаційні важелі, але не демонструйте їх одразу. Чого не варто робити в контакті? Не варто проявляти страх або надмірну поступливість. Не варто тиснути авторитетом або моральними аргументами. Не варто обіцяти те, що не зможете виконати. І наступне, не допускайте, щоб він відчув, що вами можна легко маніпулювати. Тепер щодо стратегії і тактики залучення до конструктивної співпраці. З цим типом можна конструктивно співпрацювати і взаємодіяти, якщо це є необхідністю. І тут треба в першу чергу пам'ятати про мотиваційні так звані гачки для залучення до такої взаємодії. Це може бути фінансовий стимул, гроші, матеріальні будь-які ресурси. Це може бути адреналін або азарт, небезпечні дії, виклик системі. Далі це може бути помста проти когось, хто його образив чи йому нашкодив. Це може бути такий мотиваційний гачок, як статус і влада, можливість піднятися вище і контролювати ситуацію. Ну і, в принципі, ще може працювати такий мотиваційний гачок, як захист від конкурентів, наприклад, або будь-чого іншого. Загальна стратегія організації такої взаємодії повинна включати наступне. Перше – це орієнтація на вигоду. Асоціальний тип приймає рішення, виходячи з того, що він отримає в результаті. Друге – використання ризику та адреналіну. Його приваблюють небезпечні ігри та можливість проявити сміливість. Третє – повага до сили. Він визнає лише тих, хто сам демонструє силу і впевненість. Четверте – гнучкість і контроль. Давайте відчути свободу і контролюйте процес одночасно. І наступне – це відсутність моралізаторства. Замість моральних цінностей пропонуйте щось із того, наприклад, як гроші, влада, статус, захист, адреналін тощо.
Тактичні прийоми, які можна використовувати на різних етапах взаємодії, це на етапі встановлення контакту, наприклад, може бути наступне: показати впевненість і рівність, використовувати мову сили, чіткі прямі формулювання. Друге – визначити його мотиваційні тригери, уникати моральні і, моралі і правильності і підкреслювати реалістичність того, що відбувається. На етапі формування довіри надавати йому іноді малі виграші, тобто певну корисну інформацію, там невеличку послугу, або ж підкреслювати відсутність ризику для нього е, спільних е, дій, це на перших етапах особливо дуже важливо, і створювати відчуття спільності свої чужі. На етапі пропозиції та підкріплення мотивації тут аргументуйте через вигоду і виклики, гроші, ресурси, гра, адреналін, захист. Наголошуйте на ексклюзивності пропозиції і пропонуйте контрольовані ризики, щоб він відчув драйв. На етапі утримання варто поступово формувати залежність від каналу вигоди, фінансової, статусної або якоїсь іншої, підтримувати імідж партнера, а не керівника, і контролювати його поведінку через поступові зобов'язання. Чого уникати? Уникати варто залякування без підкріплення, бо викликає агресію і опір. Також е, спроб контролювати відкрито, він сприйме це як виклик. Е, треба уникати також брехні, яку легко викрити, а соціальний тип добре відчує обман. І тиску моральними аргументами. Так само вони недоречні для того, щоб організувати конструктивну взаємодію. Ну і коротко підсумуємо щодо тактик організації взаємодії. Це такі, як показ сили. Один раз продемонструвати, що ви не є і не будете об'єктом маніпуляції. Далі це віддзеркалювання або підлаштування. Частково переймати його стиль спілкування, щоб виглядати своїм, тобто імітувати схожі жести, повторювати схожі слова, але так, щоб він не замітив того, що ви його віддзеркалюєте. Далі наступна тактика може бути названа дилема вибору, давати йому кілька варіантів, де будь-який із них підходить вам.
створювати образ спільного ворога, тобто об'єднуватися проти зовнішньої загрози для нього в лапках, і надавати дозований ризик, підтримувати його інтерес, даючи відчуття гри на межі.